Найгірша річ, в якій зізналась ваша близька людина. Я ходив до середньої школи з хлопцем, якого прийняли з Індії, коли він був підлітком, і він не знав англійської, тому його перевели на два класи назад. Йому було двадцять, коли його вигнали зі школи. Одна дівчина, яка, як відомо, була затятою брехухою, звинуватила його в тому, що він погрожував їй викруткою в дерев'яній майстерні та намагався зґвалтувати її. Люди загалом вірили їй, тому що він, як відомо, чомусь підкрадався до чотирнадцятирічного першокурсника. Того ж літа я був на концерті і випадково помітив його в натовпі, тож відчув потребу запитати, що сталося тоді. Я гадав, що він за замовчуванням скаже «це неправда», оскільки він навіть не знав мене. Ні, він сказав, що притиснув викрутку до